Мене звуть Олександр, зі мною це Аня, Віктор, от, 10 дітей наших. Ми з Центру соціальної підтримки, називається «Нова надія», Київська область, Іванківський район, село Коленці. Так вийшло, що ми з першого фактично дня війни не змогли виїхати. Потім на другий день ми потрапили в оточення і вже знаходились там на протязі 2,5 тижнів. От. Можливості виїхати безпечної не було. Весь цей час ми знаходилися в будинку, були обстріли над нами постійні. Тобто з одного боку в інший, з іншого боку в той. Господь милував, нас зберіг там в нашому селі, нікого не зачепило. Але при тому, що ворога ставало більше навколо нас і села були окуповані, ми прийняли рішення, що треба все ж таки намагатися виїхати. І змогли, виїхали. 2 години ми їхали, ну, в основному це лісом. Це дороги, які знає тільки там пару людей. І от один з тих чоловіків, який їх знав, погодився нас вивезти. Ми потрапили сюди, і у нас чисто, приємно, чиста білизна, подушки, ліжка, їжа. Ми дуже вдячні, приємно дуже, нас дуже добре прийняли. Ми дуже вдячні за те, що ми зараз можемо бути тут сьогодні. І всім, хто підтримує служіння, це велика подяка.